Слава Україні!
Героям слава.
З нами голкіпер команди «Хлібоманія». Пане Руслане, скажіть, будь ласка, що у вас не складається вже другий матч поспіль? Може, все ж таки, хоча бажання знову видно, що ви стараєтеся. Перший тайм взагалі вдавалося, що вам вдається перевести матч в нічю після того, як пропустили гол, але в другому таймі все ж таки посипалися. Ваша думка як голкіпера, можливо, якісь підсказки ваші не враховують партнери по задній лінії. Хотілося почути від вас ваших думки.
Вітаю всіх, слава Україні. Ні, підсказки, все добре, все впирається в досвід. У нас команда доволі молода, але, як всі бачать, амбіційна. Бажання є, не вистачає трохи досвіду, трохи вміння мастерства. Ми тільки це здобуваємо, тільки готуємося виходити на нові щаблі. Дві перші гри у нас доволі складні, адже ну, всі, ні для кого це був не секрет, що це дві команди, які претендують на призові місця, доволі на перші сходинки. Тому я не можу сказати, що щось у нас дуже погано. Не вистачає досвіду. Із-за цього не вистачає трошки сміливості йти там десь в обіграші один в один, чого з такими командами потрібно. Адже без ризику то тут ніяк. Тому хочу подякувати команді. Хлопці молодці, віддали все, що могли. Зіграли, скажімо так, і серцем. Хочу подякувати командам-суперникам. Теж всі молодці. Дуже дружня атмосфера і дуже гарні команди, дуже хороший рівень. Тому дуже, дуже, дуже цікаво. І всім, всім велике дякую.
Що ж, попереду ще є матчі, будуть у вашій команді, і хотілося, щоб ваше натхнення, ваші старання все ж таки втілилися в результат.
Так, ми також бажаємо вже нарешті відкрити лік нашим забитим м'ячам на цьому турнірі. Тому я думаю, що все попереду, адже м'яч круглий, все може бути. Дякую.